Radio UA Chicago.
Станом на 11 грудня 2023 року кількість депутатів Верховної Ради України складає мінімальну за всю історію кількість – 400 осіб. Відповідно до законодавства має бути 450. Багато нардепів хочуть скласти повноваження, але ми вже не відпускаємо людей, заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Проте не тільки кількість депутатів скорочується. В Україні 2035 року населення складатиме близько 30 мільйонів за умови, якщо проводитиметься ефективна міграційна політика, повідомляє демограф Олексій Позняк. Критичною ж для України буде цифра у 20 мільйонів громадян. Немає демографічної проблеми точно наш сусід Польща, де зараз проживає близько декілька мільйонів українців. В Польщі нещодавно відбулися вибори, а сьогодні Сейм Польщі відправив у відставку уряд прем'єра Моравецького. Дональд Туск офіційно новий прем'єр Польщі. Нагадаємо, нещодавно він заявив, що з приходом до влади домагатиметься розв'язання питань блокади кордону, але водночас діятиме в інтересах польських перевізників. В інтересах власної країни, але допомагаючи Україні, діє і прем'єр Швеції, який сьогодні оголосив про виділення Україні 120 мільйонів євро. Це наразі найбільший пакет допомоги, який нам надала Швеція. Більшу частину коштів спрямують до фонду Світового банку для відновлення України. А тепер до найголовнішого. Сьогодні відбувся черговий візит президента України до Америки. Зеленський у США вже зустрівся з міністром оборони Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів Брауном. Обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю у сфері оборони. Я вдячний США за виконання наших домовленостей, особливо щодо посилення протиповітряної оборони, а також міністру Остіну та генералу Брауну за їхнє особливе лідерство, написав Зеленський. Також президент Зеленський буде мати зустріч із Байденом, який його запросив до Білого дому. Лідери планують обговорити нагальні потреби України і життєво важливу підтримку Сполучених Штатів у цей критичний момент, коли Росія нарощує свої ракетні і безпілотні удари по Україні. Зустріч очільників двох держав відбудеться вже 12 грудня у вівторок перед голосуванням у Конгресі, де остаточно вирішиться питання, чи нададуть Україні необхідну допомогу цього року.
Radio UA Chicago.